Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Хто зараз не обговорює той проєкт «Холостяк»? Я майже ніколи вже не дивилася ці холостяки, але цього разу, коли Тарас Цимбалюк, я вирішила теж трішки подивитись, тому що коли був серіал «Спіймати Кайдаша», мені подобався цей актор. В той же час за термін, який сплинув у Цимбалюка, було багато зашкварів, багато хейту, кожен по-різному до нього відноситься. Але давайте подивимось, ось це шоу «Холостяк». Чи дійсно Тарас Цимбалюк прийшов шукати там своє кохання, чи це лише піар? Давайте подивимось, чи прийшов Тарас Цимбалюк шукати своє кохання на проєкті. Чи буде шукати? Тут король жезлів, такий султан в гаремі, шут, помірність і королева жезлів. Я б сказала, що для Тараса це просто якась розвага, якийсь новий досвід, як вони люблять казати в проєкті Experience. Це щось таке, провести весело час, позажигати, можливо, на цьому проєкті в нього в когось із дівчат, і судячи по королю жезлів і королеві жезлів, буде якийсь сексуальний контакт. Не знаю, чи нам це покажуть, чи ні, але ось тут щось такі пристрасті будуть вирувати. Але це все, знаєте, таке більше не про любов. Це такий шанс розважитись, шанс себе показати, проявити. І йому все-таки досить таки імпонує, що за нього скільки таких гарних, красивих дівчат бореться. Ну, ось прям в нього тут, ось подивіться, на дно колоди, король жезлів, вісім жезлів, королева кубків, очі розбігаються, і ту, і ту хочу, і чи зможе він там всіх спробувати на побачення запросити і втриматись від такої краси. Побачимо, як будуть далі розвиватись події, але я б не сказала, що це він прийшов за коханням. Він прийшов туди за розвагою і за пристрастю, за тим, щоб його запалили, за тим, щоб показали його сексуальність. Я б трактувала ці карти так. Давайте подивимося таке. Хтось там переможе в кінці, чи будуть потім у Тараса Цимбалюка стосунки з цією дівчиною. Чи будуть стосунки, чи все там буде, знову ж таки, піар. Що тут покаже? Тут король пентаклів, Лицар Пентаклів, шістка мечів і п'ятірка мечів. Ні, я б не сказала, що там будуть якісь стосунки, там навіть буде якийсь скандал. Можливо, виясниться, що Тарас був не дуже вільний на час проекту. Ну, ось буде щось таке, якийсь досить такий значний зашквар, який виявиться після закінчення проекту, що або хтось з дівчат був в парі і прийшов просто попіаритися, або Тарас був в парі, і ось так. Плюс досить таки великий хейт буде через війну в Україні чи на часі такі шоу. Думаю, що з головною фіналісткою потім Тарас Цимбалюк не залишиться. Буде якийсь досить таки великий скандал з цього приводу. Щодо дівчат поки що не роблю розклад, тому що я їх всіх не позапам'ятовувала, хіба що ось ця Дар'я Зотова, яка остання модель приїхала, і десь писала, що, можливо, вона саме буде переможницею, тому давайте подивимося, ось ця Діана, Дар'я Зотова, яка вірогідність, що вона може перемогти, стати переможницею. Ось тут диявол, імператор, сила і король мечів. Ну, тут, звісно, досить такі карти, які кажуть, що вона може бути в фіналі, але прям зовсім її перемоги не показує. Тут показує, ну, чесно кажучи, якийсь такий договорняк по дияволу з королем жезлів. Вона саме буде подобатися Тарасу, я думаю, найбільше з дівчат, але чи візьмуть її переможницею, скоріше за все, що поки що це по королю мечів якось, я б не сказала, що це про перемогу, це про якийсь розрив. Дев'ятка пентаклів. Вона прийшла дійсно туди себе показати, собі аудиторію збільшити. Я думаю, що згодом Тарас з нею попрощається, тому що, ну, все-таки це стане очевидно. І згідно шоу, думаю, що також переможе якась інша дівчина. Хоча переможе вона, хоча я по цих картах не сказала. Тут хіба що в четвірку вона може попасти, або ж досить таки затриматися в шоу, але тут не перемога і не відносини, тут більше про якісь пристрасті, а потім розставання. Я б більше так думала. Можливо, Можливо, буде якась ще інша дівчина. Я все-таки подивилась тільки першу серію, можливо, там ще якісь дівчата поприходили, і якась інша фіналістка буде головною переможницею. Але хто б не переміг в цьому шоу, це просто шоу, і воно потрібно, ну, для розваги, відволіктися від війни, хоча б трішки від новин про обстріли. Чи потрібні зараз такі шоу, вирішувати вам, але всі про це говорять, тому я також вирішила подивитись. В той же час, як актор Тарас Цимбалюк, особливо в ось цій комедії «Спіймати Кайдаша», мені дуже подобався. Зараз, на жаль, в мене немає часу дивитись серіали, тому я говорю із того, що я бачила. Які там є нові в нього серіали, то, можливо, ви напишете мені в коментарях. Дякую за увагу, до зв'язку.